І так, наші матеріали: 120 профільна труба, 100 профільна труба, 102 кругла і 127. Значить, дуже важко купити більші розміри, ніж 100 профільна і 102 кругла. От, наприклад, 120, 127, ну і більше. Дуже важко купити по одному метру. Може, в когось там завалялося, десь хтось собі може прикупити бушну, десь в когось на складі і так далі. А на металобазі дуже важко купити, так як там продають мінімум 3 метри. Ну, незважаючи на такі правила на металобазах, я все ж таки купив по метру. Як саме? Приїхав там в офіс, виписали квитанцію, товарну накладну, виписали квитанцію, пішов на склад. Перед тим, як виписували мені квитанцію, сказали, якщо там десь на складі є кусочки, наприклад, там лишилося 4 метри, да? А вони продають мінімум 3. Значить, вони мені метр відріжуть, а тих 3 метри, які вони комусь продадуть, то є піде. От. Якщо залишаються кусочки, то можуть мені продати. Ну, там було, от круглу трубу я купляв, там було 3,34 такий кусок. Ну, 3 метри комусь продадуть, а 34 то особо не знаю. Вони мені вирізали метр, і там залишилось з них 2,34. Ну, комусь піде там той кусок. Може, хтось такий, як я, прийде там і захоче купити. Печку так от, будемо робити зі сотої профілі меншу, з 102 кругляка, і утеплювач на 102 кругляк будемо давати 127. А потім згодом от з цього от профіля 120-го зробимо ще одну трохи більшу. Значить, матеріали такі початкові матеріали є, значить, до того ще балони купимо газові, пропановські. І то все обваримо. Там угольники, ці от угольники, там ще в мене є пару угольників, пару квадратів, кутників і так далі. І так, якось ось так тут все буде виглядати. Значить, це є в нас кругла труба, це є в нас профільна, це профільна і це профільна. Ну і тут кусочок від профільної буде відрізано. Значить, Сюди ми будемо закидувати дрова, отак вони будуть стоя стояти. Тут буде сам огонь горіти, витяжка сюди до гори. Ну і тут буде рішотка, через яку буде скоплюватись от сюди попіл. Значить, що хочу показати, от цю трубу, бачите, я отак чуть навскос поставив, щоб там дровішки більш в ту сторону вони попадали. Значить, оцей скос я буду от робити. От у нас йде пряма, я відмітив по цьому кутнику. Це йде пряма. І я відступив 1 сантиметр, зробив такий скос. У нас виходить, я зараз буду відрізувати по цьому от скосу 1 сантиметр. І так, значить, робимо маленьку пічку, то є з маленького профіля це є сотка. Значить, розрізаємо розміра 290 кусок, 290, но підрізаний навскос. То есть вот тут у нас получается вскос, тут у нас получается 290, тут у нас получается 280, то есть 10 миллиметров тут менше. Ну, получается, він отак навскос стоїть. Так, один кусок, другий кусок 280, потім оцей от кусочок маленький 25, то есть 2,5 см, 25 мм. Розрізаємо з цієї сторони і з цієї сторони розрізаємо. І третій кусочок у нас виходить, довжина 310. 310. Робимо полукруг тут для труби. Від труби звідси відступаємо 110. Потім цей от отвір 120 вирізаємо. І виходить у нас така заготовка. Значить, і з того всього лишається отакий от кусочок з нашого того профіля. Значить, раз, два і три кусочка. Значить, з тими от трьома кусочками, я думаю, все. Значить, заготовки в нас є. Значить, беремо зараз, беремо Трубу 102. Отак от. Значить, приставляємо трубу. Тут щоб все у нас стикувалося. Зараз тут відмічаємо трубу. І трубу теж потрібно тут вирізати віконечко для того, щоб сюди пізніше саму трубу приварити. Як ми бачимо, вже щось починає проявлятися. Така от схема, значить, вирізали ми тут отвір. Значить, до цього профіля ми приваримо. І знизу, відповідно, зараз я покажу, як то все буде виглядати. Так, ніби воно так. Так. О. І знизу оцей отвір треба буде якоюсь пластиною закрити, тобто заварити. Ну і це все треба проварювати, тут доварювати. Значить, заготовки вже готові, треба брати зварочку і починати воювати зі зваркою. А, да, до речі, цей елемент, який ми розпилювали, отут 25 мм. Цей більший елемент, він буде йти знизу. Отак. О. Значить, тут зробимо підскосяк. Для чого? Для того, щоб в тому углі, як ми тут заваримо, щоб в тому углі не назбиралось там нічого лишнього. Тобто, якщо підскосяк, буде краще вигрібати. Так. І що хочу далі сказати, значить, перш ніж зварювати до труби, тут потрібно визначити, в якому місці буде дрова, в якому місці буде попіл накопичуватись. Значить, треба зробити рішотку, усилити ту рішотку, і пізніше, після того, вже треба буде все зварювати. На рахунок тої решотки, от беремо ту заготовку саму основну, горизонтальну, <coughs> де тут буде труба, а тут буде закидуватись дрова. Значить, беремо, перевертаємо. І від початку, від тої сторони, де труба, от тут труба, а з цієї сторони від початку виміряємо 50 мм. І я беру отакі вісьмерки у нас, вроді би вісьмерочка.
А ні, десятки. Значить, беремо квадрат такі от десяточки, ставимо першу до лінії і кожних 10 міліметрів так от відступаємо одну від одної. Ну, так, орієнтовно на швидку руку покажу. От такий от варіант. Значить, приварюємо одну, приварили, приварюємо другу. Другу приварили, приварюємо третю. І так поступово. Пізніше беремо великим кругом болгарки і то прорізаємо і робимо дирочки. Значить, пізніше оця фігня наверх як піде, да? Візьмемо тут, проріжемо, і то все гарно одним слоєм завариться. От, то все завариться, зачиститься і буде гарно виглядати. Ну що, от взяв електродом, торці поприпалював. Ось такі от штучки. Так, взяв, поприпалював і витягнув. Ось яка у нас решетка виходить. Симпатична. Так, тепер можна приварювати низ на попіл. Можна приварювати трубу, можна приварювати, ну, сюди, де закидувати дрова, ну і все остальне. Взяв я зробив таку от штуку, такі от пази вибрав, і то все сідає елегантсько з цієї сторони, з цієї сторони. Одною рукою незручно. Ну, коротше, отак. То все. Так то все виглядає. Значить, то сплошним швом. Зараз то все зальємо зварочкою, зачиститься і буде рівненьке. Ну і відповідно, якщо воно буде отак стояти, да? То есть сам корпус оцієї буде тримати в разі чогось, як там не буде зварочка тримати чи ще щось, воно досить буде добре його тримати. Ну, така от конструкція у нас виходить. Так, зараз тут візьму ще так от підріжу.
Навскос. І цей елемент можна буде приварювати. І так, як ми бачимо, приварив я трубу. Значить, заглушку знизу теж поставив. Тут скос, все, приварив. Ну, в принципі, я вже її тестував. Так, зверху вона. Там у нас такі дирочки для того, щоб попіл скидувати в нижню секцію. От, значить, трубу приварив, підпалив, все нормально, все вона витягує. От, в принципі, можна побачити, як закручує вогонь. І так, продовжуємо робити нашу печку. Значить, тут все я позачищав. Значить, беру з нижньої труби, відступаю орієнтовно десь 12 см, якщо видно. І засверлюю, що 5 см, тобто 50 мм, засверлюю отакі от дирочки в трубі. Ну, засверлюю їх боком, під скос, тобто, от, як я собі планую, щоб у мене вогонь крутився всередині труби, так і воно в мене йде. І от я буду тут ще вставку таку вставляти, направляючу, щоб вогонь зразу там так прокручував. І відносно по траєкторії турбулентності, можна так сказати, робимо дирочки, щоб ще додатково так якби кисень попадав і щоб більше воно його розкручувало. Ну, такі от, значить, з цієї сторони і з другої. Потім тут, не знаю, там профіль або кутник, чик. Приваримо кутник вздовж, і тут буде вихід, щоб свіже повітря, тобто щоб кисень попадав. От. Значить, сверлимо дирочки. Скільки в мене тут дирочок? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13 штук на одній стороні. Значить, не роблю я до кінця, десь до це.
Так як я вчора перевіряв, от доці воно десь до тих пір воно класно воно тут пропалювало, тут вже воно особливо це. Ну, труба не була утеплена, тепло не виганяло назовні, тобто охолоджувалась труба, і тобто доці от такий кусочок, доці воно пропалювало нормально, труба була така гаряча, а тут не особо. Ну, значить, засверлюємо і будемо наварювати кутник. І так, понасверлював я от дирочок. Значить, тут насверлив, з цієї сторони насверлив. Як видно, можна побачити. Там і там дирочки. От. Видно, да? Значить, як вчора могли побачити, от в принципі, якщо ви бачите, вогонь він не то вправо, не то в ліву сторону, так типу закручує. Йому треба дати напрямок. Значить, ми по дирочкам тут дали напрямок, тобто він пішов так догори. Ну, я ще візьму, виріжу той кусочок, підставлю тут уголок. Значить, от у мене є такий от уголок, я його там ставлю всередину. Що мені то дасть? Значить, уголок буде десь в такому от положенні. Тобто тут з такого широкого місця виходить звуження в цю сторону, от як стрілочка. Відносно воно буде в ту сторону вогонь. Плам'я буде в ту сторону закручувати. Пізніше йде отак по колу. Дирочки в нас теж в цю сторону. От іде сюди. Ну і тут теж от догори, і тут теж дирочки у нас в цю сторону. Тобто воно його буде максимально, максимально так догори прокручувало і витисняти на сам верх. Ну, то така, можна сказати, одна із пропозицій. Я вчора про то не подумав, треба було зразу зробити. Но після того, як я зробив даний елемент, я ще деякі статті почитав, деякі форуми подивився, коментарі, відоси. І мені здається, так буде краще. Значить, зараз я це виріжу, вставлю сюди уголок і приварю.
І так, от що у нас вийшло. Ось така от фігня. Так воно зверху. Зараз постараюсь показати. От. Такий забор у нас виходить. Я вам скажу, десь сантиметрів 3. Забор 3-4 сантиметра. Заборчик такий. Ну що, дирочки є, то є. Приварюємо, прихвачуємо уголки і йдемо пробуємо. Ну що, в принципі, що я можу сказати? Набагато краще. Зараз я. В принципі, працює. Так як має бути. Ота от штука дала дуже багато чого. Так, можна побачити. Гуде. Крутить нормально. От то, що я хотів добитися, того я і добився. От, в принципі, якось так. Значить, треба зараз утеплювач наверх закинути. І вже побудову.